Усім привіт! У цьому відео я покажу вам мій повсякденний макіяж, який зараз на мені. Моя особиста косметичка доволі маленька, але сподіваюся, що в ній ви знайдете якісь нові круті для себе продукти. Нагадую, щоб ви не забували підписуватися на мої інші соціальні мережі, такі як TikTok та Instagram. Посиланнячка, як завжди, в описі під відео. Ну і бажаю вам гарного перегляду. Поїхали робити макіяж! Є дві заколочки, які ми зараз заколимо чуба мого. Знаєте, хочу якось так заколоти гарно, щоб я не була схожа на мавпу. Але, думаю, це нереально. Зараз влітку я не користуюсь навіть тоном. У мене є ось такий консилер від Pastel та ось такий консилер від Maybelline Fit Me. Я його любила дуже-дуже-дуже, але зараз мені заходить більше Pastel. У мене 61-й відтінок. Якщо що, в мене там стоїть дзеркало, тому я постійно буду дивитись туди, вибачте. Буду старатись дивитись і трошки в камеру. Я наношу просто на ось ці зони, які хочу трошечки висвітлити. А тушую це все я ось таким пензликом від Real Techniques у 242 номері. Він дуже зручний своєю формою і, чесно, я не знаю, як без нього раніше жила, бо до цього я завжди користувалася спонжиками. Спонжики щось мене трошки дістали, і я дивлюсь, зараз всі переходять на пензлики. Sorry, я так сижу, тому що в мене тут дзеркало. Як бачите, на лобі в мене виступив такий гарний прищ, щоб вам було куди дивитися. Наступним ділом я зі своєї косметички дістаю ось такий пензлик. Це не Real Techniques, це Кос з Єви за 170 гривень. Це пензлик для блаш. Так. Він такий пухнастенький і реально дуже якісно виконує свою функцію. А бронзер в мене ось такий від Elen Pro у відтінку 101 Natural Tan. Ось тут, якщо ви побачите цей відтінок, то буде супер. І ось в такому дуеті я їх використовую. Я просто ось так набираю на пензлик і трошечки додаю собі тіней, тому що консилером ми затерли з вами всі рельєфи, і нам треба це все тепер додати. До речі, стала дуже любити бронзери, тому що до цього користувалася, знаєте, у Sheglam є контурінг, він називається, коротше, відтінок Soft Tan. Я вам десь тут прикріплю, як він виглядає. Користувалась прям таким сірим. І зараз літо, сірий якось не дуже, може взимку виглядало норм, але не знаю. Полюбились мені, коротше, бронзери. Через його такий, типу, не супер рижий відтінок, він дуже красиво підкреслює обличчя і, бачите, виглядає так, наче в мене трошечки цьомнуло сонечко. Наступний крок в моїй макіяжній рутині – це ось ці рум'яна від Ламель. Вони вже в мене дуже-дуже старенькі, дуже затерті, але я їх люблю, дійсно користуюся для себе. Відтінок у мене 402, Pink Blossom, здається. Я просто його відкриваю і ставлю ось такі цяточки. Хорошо намазала. Але навіть коли ви наставили такі плямки, Повірте, ви це все без проблем розтушуєте. Тушую тим самим пензликом з Єви. Дуже, ну я його просто обожнюю, реально, це така знахідка. І ним настільки легко все тушувати і настільки швидко, бо раніше, от, ну я не можу сказати, що спонжиком було довго, але якось було муторно, і муторно було його мити. А тут все дуже-дуже легко. І, до речі, ще рум'яна можу наносити на очі. І наскільки свіжим виглядає обличчя. І, до речі, в мене немає такого, що прям замальовувати прищ. Ну, типу, є прищ, є прищ. Нічого страшного. Коротше, зараз обличчя виглядає так, як на мене, воно виглядає таким свіженьким, живеньким, таким, не знаю, наче я спала усі 8 годин і сьогодні не працювала з 9 ранку. Наступним кроком у мене йде пудра, але, якщо чесно, то влітку я можу навіть пропускати цей етап, тому що у мене, типу, ну, сухенька шкіра трошки і пудра не обов'язково. І конкретно ось ця пудра рисова від PS, PSZ. Досі не знаю, як правильно цей бренд читається. Це рисова пудра, і в ваших тіктоках казали, що вона не комедогенна. Я не можу на всі 100 це стверджувати, але мені здається, що це, ну, реально. Пудрочка. Тепер покажу вам, чим я її наношу. В мене ось така пуховочка. Так, вона брудна, я її не помила, вибачте. Дуже зручна пуховка, замовляла з Аліку. Це просто бомба. Я замовляла за 80 гривень 10 таких штук. І пудру я зараз наношу, знаєте, так, чисто якісь залишки з того, що залишилось з минулих разів, або просто набираю. Але якщо вже і наношу, то наношу просто трошки сюди, трошки ось сюди, трошки ось сюди, і можу трошки навіть ось сюди. І от поки це виглядає якось так. І потім, якщо мені здається, що я сильно запудрилась, я можу ще поверху пройтись отак от цим пензликом, залишками скульптору та рум'ян. Далі я закручую віки керлером. Да, це так називається. Ви просто не уявляєте, скільки йому років, йому, ну, типу, якщо років 10, то десь так. Це ще оріфлеймовський моєї мами, я його вкрала у неї, коли була мала. І от досі він у мене є. І я, коротше, завиваю віки свої. Зараз вони в мене ще пофарбовані хною. І я так трошечки їх розчосую. Далі беру гель для брів від українського бренду. До речі, цей гель від Hedonic – це просто кохання. Це в рази краще, ніж Benefit. По-перше, тому що дешевше, по-друге, тому що фіксація, мені здається, ще краще. Щіточка ось така, звичайна, як на мене, але фіксація у цього гелю просто неймовірна. Я зараз підлізла ближче до камери. Ай, чуть не видрала волосся. Я спочатку розчісую їх проти, ось так, а потім за ростом. І те саме, коротше, роблю з другою брівкою. Чесно, моя воля, на цьому етапі мій макіяж закінчувався, але я вам покажу макіяж, який я роблю, коли мені не лінь. Зараз треба трошки почекати, поки бровки застигнуть. Далі в мене є туші, дві штучки.
Саме для особистого користування. Перша туш від Maybelline має назву Firework, вона чорна, а ось це від Hedonic, вона коричнева. Дуже зручні щіточки, дуже стійкі туші, дуже класні, це просто мої два фаворити, і краще я не зустрічала, чесне слово. Оця туш, я ненавиджу чорні туші, тому що вони роблять дуже густі, насичені вії і виглядає так, наче в мене павучі лапки. Ця так не робить. Вона, навпаки, робить красиві, розділені. От я не знаю, ну це дуже гарно, тому сьогодні я вам покажу, як працює ось ця туш. А туш Hedonic має дуже-дуже вдалу щіточку. І дійсно можу вам її сміливо рекомендувати. Це моя улюблена, от саме улюблена туш. Туш від Maybelline Firework, вона чорна, вона є у водостійкому варіанті і в звичайному. В мене звичайний, бо я ненавиджу туші, які складно змиваються. Hedonic змивається водичкою, а цю прям треба міцеляркою. Але сьогодні заради вас я нафарбую з цією туш'ю. І ще випадково тільки що знайшла ось таку туш Панорама від L'Oreal. Мені її прислала Єва. Чесно сказати, теж дуже крута туш, але порівняно з цією фігня, хоча дорожче, причому на гривень так 200. Чесно сказати, зараз і вії сильно не фарбую, тому що, не знаю, от якось влітку воно не дуже хочеться. Так, щось вона трошки підсохла і почала мені склеювати, мені це не подобається. Коротше, хотіла ніжненько профарбувати віки, а вийшло якесь, блін, нарощення в домашніх умовах. Не знаю, що з нею сталося, але якось, блін, не прикольно. А тепер переходимо до губ. Ось тут в мене ховається продукт, який я просто обожнюю, і ви його всі знаєте. Це ось такий от огризочок, просто якийсь, блін, уже незрозумілий олівець. Але я впевнена, що знаючі люди пізнали цей олівчик. Це олівчик від Glambee у 110-му відтінку. Це найкращий просто олівець у світі, і я вже купила ще один такий. Але вони змінили відтінок, і тепер в мене лишився тільки ось цей от огризочок, і все. От губи я, чесно, дуже люблю фарбувати. Зараз вони в мене сухі, капець, але ладно. Я ось так от спочатку обвожу контур і потім підтушовую пальчиком, бо я не люблю чіткий прям контур. Так само з нижньою губою. Але зараз, як ви бачите, мої губи не в найкращому стані. Тому хочу поверх використати ось таку нову штучку, яка в мене з'явилася. Це новинка NYX. Називається вона Slick Lick Fat Oil. Дуже класна річ у 05 відтінку. Це такий типу як бальзам-блиск. І наношу на губки. Ну і в принципі все. Знімаємо заколочки. У мене чуб вже вкладений, сподіваюся, з ним все нормально. Ну і ось так виглядає мій повсякденний макіяж. Сподіваюся, вам було це відео корисно. Сподіваюся, ви знайшли щось нове для себе. Будь ласка, не забувайте про підписку, про лайк та про коментар, бо це дуже-дуже допомагає у розвитку каналу. Ну і як завжди, дуже вам дякую за перегляд і до наступного відео.